Готель Донбас Палас в Донецьку. Одразу після звернення Путіна до готелю було шість прильотів «Хаймарс». Відомий військовий кореспондент заявив тридцятого грудня, що війна закінчиться, коли Україна дозволить Росії захопити Харківську, Миколаївську, Одеську та інші українські області. Хлопці повертаються. З іронією долі, батька прес-секретаря лідера ер пе це Гундяєва, його вбили, вбив його герой спецназу, помилуваний Путіним.
Вот, как видите, сзади меня началось строительство нашего дома, но этот дом идет под ипотечное жилье. Э, Нам, как жителям этого дома, не полагаются здесь квартиры.
Ну що ж, доброго дня всім друзям, всім моїм глядачам. Поздравляю всіх з Новим роком, з днем, з днем народження Степана Андрійовича Бандери також поздравляю. А зараз, на жаль, життя продовжується, і тому новини будуть. Новини будуть, і, на жаль, їх теж немало, багато, багато. Мешканці будинку Металургів вісімдесят один, це в Маріуполі, записали відео, де їхній будинок знесли, а квартиру їм ніхто не давав. На місці будинку з'явився новий будинок з іпотекою. Будівництво вже йде повним ходом, але чомусь на згарищі зводять нову будову з житловою площею, призначеною виключно для іпотеки. Дізнавшись про це, маріупольці шоковані перспективою залишитись без даху над головою, адже у них немає грошей на іпотеку. Це, ну, свавілля російської окупаційної влади, ми бачимо, а зараз послухаємо.
Адресу. Проспект Металлургов, дом восемьдесят один. Наш дом в ходе боевых действий был изувечен, потом его снесли. Э, Когда сносили наш дом, э, местная власть нам пообещала, что мы получим квартиры в новом доме, который будет строиться на нашем месте. Вот, как видите, сзади меня началось строительство нашего дома, но этот дом идет под ипотечное жилье. Э, Нам, как жителям этого дома, не полагаются здесь квартиры. Мы обращались в прокуратуру Д Н Р, мы писали мэру. Ответ, ну, ответа особого нет, приходят одни отписки. Когда последний раз э, мы написали в прокуратуру Д Н Р, пришел ответ э, от местной власти, ш- на, э, нет, неправильно сказала. Когда мы напис-, обратились в прокуратуру, прокуратура делала запрос в администрацию города по поводу нашего дома. А администрация города написала, что они не владеют информацией о том, что здесь идет строительство. Хотя на тот момент уже первый дом был выгнан из э, дом. И был уже выгнан, и уже поставили тогда офис продаж. Сейчас началось строительство второго дома, тоже под ипотеку. Мы просим вас помочь нам получить наше жилье на, на, в нашем доме.
Так как оно кооперативное.
Да, так как у нас был кооперативный дом, и за него все уже выплатили деньги при Советском Союзе. То есть сейчас получается, чтобы там мой папа или вот все наши соседи, которые платили ипотеку по двадцать пять лет, чтобы им получить здесь квартиру, надо опять брать ипотеку. Так получается?
Ну, бачите, як завжди, російські окупанти не гребують нічим, і аби заробити на, на всьому, а ті мешканці, які там залишились, ну, їх це не, взагалі не хвилює.
Объясните, как нам быть?
Акты о сносе получали, что вам вообще предварительно говорили перед тем, как дома сносить будут?
Я получила. Нам ничего не дали, мы когда написали в прокуратуру, я так поняла, администрация города дала ответ прокуратуре, что дом был снесен такого-то числа, такая-то была дата. Но документы я вам приложу все, которые у нас есть.
Жительница тоже этого дома, восемьдесят первого по проспекту Металлургов, квартира один. В тысяча девятьсот восемьдесят третьем году мы взяли здесь кооперативную квартиру, дом кооперативный, э, приватизированный. Это была наша частная собственность. И в двадцать, э, двадцать первом году у меня муж умер. И я, э, ну, получила наследство, хотя ж прожила здесь тридцать девять лет. Вот. Мне сначала дали положительный ответ, а потом через месяц мне отказали, потому что у меня второе жилье. А это моя кооперативная квартира, я ее, мы ее с мужем выплатили, мы молодые были, взяли эту квартиру. А теперь все, ходили вот недавно, э, это, к, э, в администрацию, спрашивали, а он сказал, э, это зам, э, Жовтневого района, сказал, что на суд подавайте. Никто вам квартиру не даст в этом доме и не вообще не дадут. Может, когда-то через сколько лет дадут, когда все-все-все получат, э, квартиру. Может, вам дадут сертификат, а может, вообще ничего не дадут. Вот и все. Что мне делать?
Ой, я за сертификаты не
Это моя квартира. У меня, я, у меня все документы, акт о сносе есть у меня. Все решения, которые сначала положительные, потом отрицательные. Все у меня есть. Что мне делать?
Хлопці повертаються. З іронією долі, батька прес-секретаря лідера ер пе це Гундяєва, його вбили, вбив його герой спецназу, помилуваний Путіним. Його вісімнадцять разів вдарив ножем двадцятип'ятирічний Адам Щербаков. Раніше він був неодноразово засуджений, але звільнений з колонії раніше, підписавши контракт з Міністерством оборони Російської Федерації. Щербаков входив до складу загону «Шторм Z», але зрозумівши, що шансів на виживання майже немає, втік і в пошуках грошей почав, ну, як би сказати, підпрацьовувати в Підмосков'ї. Йому просто не пощастило. Якби Адам не натрапив на родича е, такого російського священника, ну, він, напевно, не повернувся би до в'язниці так швидко. Нагадуємо, Гундяєв, Легойда та решта ер пе це благословляли російських загарбників вбивати українців, називаючи це священною війною та обов'язком кожного росіянина. Ну що ж, як росіяни люблять казати, обраточка, бо обраточка вже вийшла.
Я подошел к нему, чтобы он подвез меня до другого магазина. Потом меня подвез, я ему показал, остановил его на полдороги, показал ему нож. Я ничего не делал, я просто ему сказал: давай деньги. Мы начали бороться. Он пытался вырвать у меня нож. И все.
І так вісімнадцять разів. Перейдемо до іншої новини. Ручну тваринку бульбофюрера Азарьонка майстерно спіймали на поширенні гітлерівської пропаганди.
Правильно. Оппозиционеры поливают нашу страну грязью, отрабатывают деньги, которые им платит Запад. Эти оппозиционеры существуют на деньги США и являются послушными псами своих заокеанских хозяев. Все так называемые оппозиционеры — враги нашего народа, финансируются Западом, живут на его подачки. Вы согласны с этим?
Блестяще, блестяще сказано.
Отлично. Это сказал Иосиф Геббельс двенадцатого марта тысяча девятьсот тридцать третьего года.
<laughs> Ось так от. Бо вони всі працюють по цим методичкам, але ж вони більшість не розуміє цього. І їм розповідають, і вони так, а, давай, от ось так от потрібно, ось так потрібно, ось. Ось і вийшло що. <laughs> Переходимо до нової новини. Чехія відмовилась взяти участь у екстреному засіданні Ради безпеки ООН, яка скликала Росія через вибухи в Белгороді. Про це повідомив чеський міністр закордонних справ Ян Ліпавський у мережі Ікс. Ми відмовляємось, щоб нас куди-небудь викликала Росія. Чехія не служитиме отруйній брехні пропаганді агресора. Коли Росія захоче обговорити виведення своїх окупаційних військ на Радбезі, ми з радістю прийдемо. Ну що ж, як наші хлопці тролять, Ані Лорак наша найкраща патріотичка. В одному з дописів в такому Z, Z-каналі «Тройка» вийшло таке ем, сповіщення. Как вишенка на торте на Новый год, слушать год украинских певичек, которые могут донатить на ВСУ, граждан Украины и прочих, фрагменты дрона, ударившего по аэродрому, купленному на донаты гражданки О П Г «Україна» Ані Лорак. Ну що ж, тролінг продовжуємо. Велика подяка Ані Лорак за дрон, який влучив от в, ці, в цей аеродром. <laughs> Готель «Донбас Палас» в Донецьку. Одразу після звернення Путіна до готелю було шість прильотів «Хаймарс». Ну що ж, раділи удари по харківському готелю, отримали відповідь. Ну, ви зрозуміли, так? Очевидно, то, що туди потрапили ракети, це відбулося для чого? Для знищення російських пропагандистів, які там квартируються. Ну от, навіть южноруський єретик в своєму телеграм-каналі розповів, що от погиб военкор. Укропы поздравили с Новым годом столицу Донбасса.
Обращение президента Российской Федерации. Было шесть четких прилетов. Это задний двор. Были прилеты сами э, в самой гостинице. С этой стороны не видно. Э, вот, видно только край. Здесь внутренний двор. И с той стороны прилетел очень хорошо.
Ну що ж, нагадаю, що більшість цих воєнкорів фактично являються пропагандистами і фабрикують фейки, звинувачує в військових злочинах Україну, в тих військових злочинах, які, в яких винувата сама Російська Федерація. Тому, як скажу, горіть у пеклі. Все просто. А я вам нагадаю, що ось є пост команди телеканалу зет де еф, це німецький канал. Ось команда німецького каналу зет де еф потрапила і постраждала від ракетної атаки росіян на Харків та Харків Пелас. І от, за словами менеджера готелю, загалом було здано п'ятнадцять номерів, з них не менше десяти журналістам. В Україні ми, як і більшість іноземців, ночували в готелях, де був захищений бункер. Але, виявляється, в Україні немає безпечного місця. Тому я ще раз нагадую, чому росіяни так здивовані тому, що в Белгород прилетіло. Да все просто. Україна два роки чекала то, що ви будете нормально. Якщо ви хочете воювати, ну хрен з вами, будемо з вами воювати, але ж е, дотримуйтесь міжнародних якихось договорів. Ні, Росія порушує всі договори, е, знищить інфраструктуру, інфраструктуру мирну. От енерго, енергоструктуру, як енергосистему українську, це мирна інфраструктура. Її по всіх договорах не можна нищити. Але ж Путін навіть в, в тому році, в двадцять другому, поза тому році, сам признався, що ми знищимо українську електро, енергоструктуру. Тому чому ви дивуєтесь? А ось вам маленький приклад того, що українці незламні. Мешканці одеського будинку, в який двадцять дев'ятого грудня влучила ракета Росії, прикрасили подвір'я Нового року та поставили ялинку. Тож це нація незламна. Росіяни, ви не на тих напали. А зараз, друзі, я хочу вам прочитати Ігаля Левіна. На, сразу, одразу скажу, на фото не він. Він каже про заступника міністра закордонних справ Росії Михайла Галузіна. Ось це він. Читаю повний текст. Велика подяка Ігалю за те, що він підтримує Україну і дає дуже цікаву, дуже розгалужену інформацію. Росія не збирається відмовлятися від своїх максималістичних цілей і не зацікавлена в переговорах з Україною. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни.
У їхньому новому звіті від тридцятого грудня йдеться, що заступник міністра закордонних справ Росії Михайло Галузін заявив пропагандистам, що Р Ф погодиться на врегулювання лише тоді, коли Україна буде нейтральною, без'ядерною, демілітаризованою та денацифікованою. На думку аналітиків, Р Ф хоче позбавити Україну можливості захищати свою землю та свій нарід, а також встановити в Києві лояльний уряд. При цьому Галузін заявив, що Москва ніколи не відмовлялась від переговорів з Києвом, відмовлялась, так. Але у неї нібито немає іншого вибору, окрім як виконувати поставлені завдання війни. Отже, вони хочуть нас знищити як державу, як такову, е, зробити маріонеткою, е, українців перетворити на от цих руських. І, вочевидь, ну, ось так. Аналітики також розповіли, що один з відомих російських військових кореспондентів заявив, що Росія не зацікавлена в обмежених пропозиціях. І йдеться про якісь чутки про передачу частини окупованих територій України Російській Федерації. Е, ну, мир в обмін на територію, ну, пам'ятаєте такий, такий вислов. За словами названого пропагандиста, Україна ще не настільки виснажена, щоб змиритися з катастрофічною капітуляцією. Відомий військовий кореспондент заявив тридцятого грудня, що війна закінчиться, коли Україна дозволить Росії захопити Харківську, Миколаївську, Одеську та інші українські області. Отже, я, як я і казав, росіяни не хочуть мира з нами. Вони хочуть, щоб ми стали їх рабами. А зараз я хочу вам розповісти про такого легендарного ізраїльського віце-адмірала, колишнього командира тринадцятої флотилії та колишнього керівника розвідувальної служби Шин-Бет Амі Аялона. Він поділився цікавим фактом про систему оборони ізраїльського кібуцу Мааган, де він виріс. Цей кібуц розташований на півночі Ізраїлю, а в ті роки, в тисяча дев'ятсот п'ятдесяті шістдесяті роки, розташовувався на самому кордоні з ворожою Сірією. Батько Аялона, командувач силами самооборони кібуцю, відповідальний за східний фланг, мав у своєму підпорядкуванні трофейний танк Т п'ятдесят чотири. Танк був знерухомлений, але його башта і гармата функціонували, і він використовувався як стаціонарна артилерійська установка. Аялон згадує, що сирійці, які періодично бомбардували Ізраїль з голанських висот і здійснювали рейди, знали про наявність танка в кібуцу і боялись найближ... наближатися до нього. Примітно, що батько Аялона формально був цивільним громадянином, який не служив в армії оборони Ізраїлю, тобто на той момент Ізраїль довіряв місцевим силам самооборони навіть танки. Амі Аялон переконаний, що така система захисту має повернутися. Оборона населених пунктів, кібуців і міст повинна бути в руках самих громадян, включаючи відновлення повноцінних арсеналів в кібуцах і постійну військову підготовку.
Армія оборони Ізраїлю має воювати на передовій. Оборона тилу повинна здійснюватися громадянами, організованими і озброєними. Тож, я, чому я це прочитав вам? Я вам нагадую то, що навіть прийде час, ми переможемо. Але Росія – це агресивний сусід, який буде біля нас. Тому, друзі, якщо ви хочете, щоб ми були захищені, нам повинно взяти або таку систему на озброєння, або систему Швейцарії, як Швеції, коли всі громадяни фактично є військовозобов'язаними, є всі в запасі, і всі, всі мають, ті, хто в запасі, досі працює, досі може бути в запасі, він має у себе вдома свою техніку, якщо він, ну, не кажемо за танки, але це теж таке добре, добрий помисл. Але не кажемо за танки, а там якісь, якщо він є водієм, військовий грузовик, військова, військова вантажівка і, вочевидь, зброя, зброя, автомати, кулемети, вочевидь, воно все повинно бути в сейфах, в обладнаних, спеціально обладнаних, скажімо так, приміщеннях. Але всі повинні розуміти, що в любой, в любий момент, в любий взагалі, Росія може знову напасти, навіть коли ми виженемо їх. Тому ми, якщо ми не будемо готові, то ми не отримаємо нічого нормального. Вночі горів аеропорт російського...
Аэропорт Оренбург. Пожар капец вообще. Нас эвакуировали.
Ой, а що трапилось? Що трапилось?
Горит у них прямо, да?
А где представитель компании? Снимайте на видео, это все безобразие, надо обязательно огласку делать. Это что вообще такое? С семи вечера мы здесь находимся. Как ночами сами здесь находимся. Ничего нет. Здесь нет руководства.
Буває, буває. Життя таке невідоме. Зараз горить аеропорт Оренбурга, далі може щось ще горіти.
Ніхто від цього не застрахований. Белгород, Воронеж, може, щось теж буде горіти. Росіяни, якщо ви кажете, що українці винні в тому, що ми стріляємо по мирному місту Белгород, я вас розстрою. Ви, ваш Белгород – це військове, військовий об'єкт, бо з нього, саме з нього летя, летять ваші ракети по нашим місцям, по нашим містам, по Харкову. Якщо ви, вам невідомо це, є, є навіть відео, як з вашого Белгорода вилітає ракета. Якщо ви хочете доказів, ну немає проблем, ви ж можете, вас не забанили в Гуглі, так? Пошукайте. Або в Яндексі. А я вам скажу так, якщо з цього місця, міста летить, летить ракета, в це місце може прилетіти. Нас звинувачують в тому, що ми от касетні ракети використали. Ну, питання в тому, що наші, наші ракети не є такими високоточними, як американські або європейські. Але наші союзники, які нам дають ці ракети, забороняють нам стріляти високоточними цими ракетами по, по території Росії. Тому ми змушені відповідати на терористичні дії вашого, вашої влади, вашого, вашої держави. Тому ви отримаєте такі ракети, які ми маємо. Ви підтримуєте те, що ви, що ваші, ваші війська стріляють по нам з ваших міст. Тому не дивуйтесь, якщо в ваші міста прилітає. З Білгорода вже два роки обстрілюється Харків. З Білгорода взлітають літаки, які е, несуть бомби на українські міста. Е, з Білгорода е, йдуть війська. З Білгорода, е, в Білгороді є, під Білгородом є е, військові частини і військові полігони, які тренують якраз військових, які по, на, по нам стріляють, заходять в Україну і стріляють. Тому не дивуйтесь, не дивуйтесь. Ви не розумієте, що війна – це дві сторони. І якщо одна сторона починає знищувати мирне населення нашої країни, ми вправі відповісти вам. Ми терпіли довго, і Україна урвався терпець. І тому Україна вистрілила тими ракетами, які у нас є.
У нас є С двісті, які є підозри, що наші хлопці можуть переробити, як ваші стріляють. А у нас є Ольха, у нас ще є багато ракет, які ми е, не застосовували, для, ну, бо були цивілізованими. А вас це, ну, ніяк взагалі не затримувало. Ви готові були стріляти по нам. Я це знаю, бо я по ваших пабліках, по ваших е, телеграм-каналах е, пройшовся, і там, там взагалі треш. Ви е, два роки нам бажаєте смерті українцям, які вам нічого не, не робили. А ще так цікаво, от е, є така новина, е, у вас там розказують, що е, ракети прилетіли по Белграду. Е, ну, я розумію, що багато росіян не розуміють різниці між Белгородом і Белградом.
К обстрелам Белграда сегодня днем центр города оказался под огнем ВСУ. По последним данным, погибли десять человек, в том числе ребенок. К этой минуте известно о сорока пяти пострадавших.
Ой, а що ж таке? Це якого числа? А, ну, скоріш всього, тридцятого, так? А от е, що перед цим було? Ну, задумайтесь, росіяни. Якщо ви стріляєте, очікуйте, що і вас будуть стріляти. А далі, ну, отак. Я вам скажу, якщо ви хотіли би, щоб війна скінчилась, немає проблем. Виходите з нашої території і забуваєте за нас. Ми не можемо здатися, бо якщо українці здадуться, нас не буде. Ви нас знищите, як українців. Тому єдиний варіант для того, щоб е, закінчити цю війну, щоб ви уйшли. А ось е, росіяни, які теж, ну я ж кажу, є е, топографічними кретинами, і один з них попався нашій блогерці Назанінки. Слухаємо, це, це не перевершено.
Тот же, тот, тот, тот же, тот же Белгород. Скажи мне, э, страны НАТО.
НАТО бомбила Белгород? Папа, подожди. НАТО бомбила Белгород?
Конечно, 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 да, ковром.
Это когда было?
девяносто девятый год. Приехали. Тебе, ты, то есть ты не знаешь об этом? Ты не знаешь об этом?
Что? НАТО в девяносто девятом году ковром бомбила Белгород?
Ну, вот видишь, ты даже, такая, ты не знаешь, самолетами бомбили, конечно. Центр города, в том числе, сколько погибших было. Это я говорю, центр Европы. Видишь, ты даже об этом не знаешь.
Еще раз.
А знаешь, почему ты не знаешь?
Это когда было? В девяносто девятом году НАТО...
Потому что, потому что вы все украинцы не можете разделить даже, отличить Белгород от Белгорода.
Что?
Ты знаешь, что такое Белгород и Белгород?
Белград, наверное? Ты ударение поставил не на ту букву. Ты что, сумасшедший или что?
Ось такі вони, навіть не знають, де наголос ставити.
Базарить не научился, еще обвиняешь других. Знаешь, какой Белгород и Белгород?
Нет, нет, ты просто ты был... А ты уверен, что это Белгород?
Белград.
Белгород? Белград? Ты уверен?
Ну так а что, не Белгород же ж?
Ну, вообще, в интернете. Белгород. Белгород. По-русски это Белгород. Может быть, по-украински это Белград, но по-русски это Белгород.
Белград. Белград.
Но не имеет значения, но вот ты пойми, что это знаковое событие, которое...
Конечно, не имеет, потому что ты облажался.
Я вам хочу нагадати, існує така російська блогерка, неважливо, як вона її зовуть, вона приїхала тусити в Карпа-, тусити в Карпати, і вона вже відпочиває, ну, дані на вчора, вона вже відпочивала з ес бе у. Чому так? Ма-, а, Маслова, во. Маслова народилась в Тирасполі, столиці так званої Придністровської Молдавської Республіки, де у більшості російське громадянство. Вона має два громадянства, російське і молдавське. Живе в Москві та розповідає, що любить Росію та Україну однаково. Сама ж тепер визнає, що не підтримує російську агресію проти України та вибачається перед українцями. Ну, а зараз наші правоохоронці закінчать з нею бесіду, закінчили. І відішлють її назад в Лаптістан. Нехай там живе, нехай вона не приїжджає до нашої рідної країни.
У меня даже есть чат мой в э, Телеграме, который я создала, ну, я помогала, потому что у меня был большой блог, ну, есть. И я понимала, что у меня как бы есть связи, и у меня есть чат в Телеграме помощь э, украинцам. Потому что там много было детей, которых, которые хотели покинуть страну, и я пыталась помочь.
Я хоч не Станіславський по прізвищу, але от щось не вірю. Вона жива, жила в Росії, в Москві, е, кайфувала там, і фактично вона писала, є пости, де вона пише, що вона любить як Росію, так і Україну. Перепрошую, на протязі двох років вона любить ту країну, в якій вона живе, нехай вона любить, але навіщо вона приїжджає в Україну? Вона приїжджає в ту, в ту країну, на яку напала її країна, в якій вона живе. Перепрошую, може я не правий, якщо що, напишіть в коментарях, скажіть, що я щось не правий в чимось. І не тільки про цей відривок, напишіть, якщо ви з чимось не згодні, хочете прокоментувати, пишіть. Пишіть, я буду читати.
Ну, ви розумієте, що зараз відбувається на території України, так?
Ну, что происходит, да, ну, я понимаю.
Так. Тут є, він зараз стекло.
Яка ваша думка на рахунок цього?
Что?
Яка ваша думка на рахунок цього?
А, что я думаю по этому поводу?
Так, на рахунок військової агресії сторони Росії.
Блин, я... Я не знаю, честно, я не люблю критику. Когда это все начиналось, я в блоге тоже, ну, выступала за Украину. Вот, но потом просто у меня очень много аудитории из Украины, из России, из Молдовы, потом начался такой, ну, большой хейт, срач со всех сторон, и я решила, что я больше не буду никогда вообще эту тему поднимать в блоге.
Надхваточниця.